Ігорку, покажи лічико.
Доходимо до полонини Пожижевської. Там Заросляк.
Лічико.
Там знімають фотографи.
Та ти затулився камерою. Отако.
Ігор, тепер мене. На фоні його верх.
Зараз, зараз, зараз.
А, ти відео знімаєш?
Ще трошки підійшли. Там гомул. Ой, вже шпиці видно. Там верхушка Пожижевської.
Оце шпиці?
Там десь метеостанція має бути.
Роман Михайлович. Я вже дивлюся.
І там Говерла.
Оце шпиці?
Ми звідти прийшли.
Я зараз всі.
Прийшли полонину Пожижевську. Там десь гора Пожижевська. Оце вся полонина Пожижевська. Туристи підтягаються.
Ну то там комфорт. Аж на ту розвалину покинуту, що там каркас тільки стоїть.
Это видео?
Аж за нею ще треба піднятися. І потім вона так внизу підніс.
Відріг Пожижевської.
Але того старого самого. Погода, ну хмарно, ну деколи сонечко пробиває, але так можливо.
О, там десь Валентин де замикається. Трон посеред лісу.
А я теж хочу туди вилізти.
За такі подруги. Кажу, на, ой-ой-ой, як то холодно.
Тут мене скласне. Ага, можу, можу. Нате, Галь. А ви що, хочете це робити перекус?
Так, всі. Да, до гори до, до Несамовитого. Тут таке місце, де завжди всі палатки ставлять. А це і стежкою ми прийшли.
Добре, а добре ми пройшли
Половину.
шість кілометрів. шістдесят п'ять відсотків. Тобто нам лишилося якихось тридцять п'ять.
Але зато яких ударних.
Ні.
Коли хтось буде, я...
Отак ми піднімалися на те, ну от, от, прошу. Ви бачите, який зараз? От його, де ми? Тобто, який підйом до нього? Подивіться, вон та його нога, ще нижче. От майже от середнього такого підйому.
То я не йшла, Ром.
Ні. Ні,
Здрасте. Як звідти? Нікуди не є.
ні.
Ми збирали на себе.
Ні, то при чому тут я назбирав?
О!
Я назбирав. По-перше, я, скажімо, нас двоє. Троє.
Яку ми компанію маємо.
То немає. Я теж це мало.
На, на, на сьогодні ще один місце.
Дай лапу, дай. Дай лапу.
Так, так. Але до цього місця скільки є, далі глибше корити не Сюди, можливо, щось знайдеться.
Дай лапу, дай. Не, не хочеш.
Але десь там, можливо, знайшли. Ліву, право. Поїде, що? Та є. Сюди ліва нога.
Переправа.
Ліва, ліва. Сюди, сюди, право. Сюди, роби, роби. Ліва, ти йдеш там, ліва, право.
Так, так.
Малий козак і ось, а разом. Не козли.
Зупинка на дві хвилини.
А кізли це є кросна, хтось говорить.
А там десь шпиці.
Це там, де дрова ріжуть.
Ми туди йдемо.
Чуєте, чому називається кізли? Не козли, а кізли.
А тут кізел. О, це на зумі.
Де, на чому дрова ріжуть? Ставить колоду на козли, на кізли і ріжуть.
Трохи він далі є насправді.
А тепер один і другий, так само вставте на кілометр, і можна поставити. Місто.
О, як треба було кнопку натиснути.
Ага, йдемо далі.
О, там кізел за тоєю ялинкою. Замикаючий тут. А там кізел. Чи то малий, чи то великий. Зараз ми його зліва десь обійдемо і підемо на шпиці. Всі побігли вперед. Це вже самі останні.
Хоч рукою помахаю, щоб не було так скучно.
Там великий кізел, ми будемо його зараз обходити. Це долина. Може долина кізлів. Може якось інакше називається. А там малий кізел. Десь за ним має бути стежка до озера Несамовитого. А над тим кізлом Туркул видно. І хребет Чорногірський пішов. Навіть Говерла має бути видно. О, воно там далеко. Ми звідси йдемо. Така стежка. Колись бричка по ній їздила з паном.
Вигідну позицію. Ігор вже вибрав. Вигідну позицію.
А ми туди.
Так, зараз останні туристи будуть лізти через воду.
Робить тут впасти, зразу звізда Ютуба.
<laughs> Так. А тут купа снігу ще. От ми зараз сюди на верхушку будемо лізти. Йо-моє, відео пішло. Там турку. Там верхушку Говерли видно. Це видніється. Зараз ми туди підемо. От тут снігу надуло.
А вони де всі?
Вони вже за тим снігом перевалили. Ото той великий кізел. Там шпиці далеко. А то зі шпиців перехід. Перехід, перехід, перехід на Гомул. Отам Гомул. І на кожному кроці потоки, потоки. От снігу надуло. Ще свіжий є той, що падав шість днів тому. Так, зараз ми туди будемо лізти. Пару метрів цією долинкою і підйом до гори. Потім направо шпицями. Тут така гарна долинка. Гомул, а тут хмара снігу. Напевно, п'ять метрів або більше. Ой, Говерла ззаді. А то край того снігового надуву. Край маленький, а там лише більше снігу. Викарабкався тільки що. Ще пару чоловік карабкається. О, Говерла вже показується. А тут і великий кизел. Вже зовсім невеликий звідси виглядає.
То це він, да?
Та.
Що пішов?
От останні туристи піднімаються. Ні, ще не останні.
Валентин.
Останні десь там відстали. А там десь щось жовтіється.
Ага. Галя вже втіть.
Та. І Валентин десь там замикається. Це на зумі, Говерла так дуже близько виглядає. О, Купальський хребет. І тут го.
То, що надо.
По снігу тяжко. Ще трошки лишилося до тих шпиців. О, там вдалині Туркул. І Говерла. І ще двоє туристів там сюди підтягається. І безподобна долина між шпицями і великим кизлом.
І завтра скажу, так?
Боже, то завтра може.
Вилізли на відріг шпиць.
Ти пам'ятаєш, що минулих разів я
Вилізли, да, хто як.
І посідали.
була
І всі кайфують.
І мені не було страшно. Та тому що я була я була нормально.
Ку-ку.
Ще один Валентин десь там внизу карабкається.
А це Михайло, то я з тобою
Відео в тебе чи фото?
Тоді, тоді хто тобі не дав спати?
півночі говорила, ти
І
Ну що, друзі, запланували,
Хоч я й хотіла сказати, де ж він де.
Яйця домашні.
хто хотів, той тут.
Виконав.
Паштет домашній.
Хто не боявся, той тут. Давайте за нас, бо ми є тут.
Давайте.
Ура!
За нас. І за вас, дітки, що ви не п'єте.
І бо ми цього варта, бо ми є тут.
самі приємні хвилини в поході. Хто має щось проти? Там знову. І так, і горіхи. Йой. Вітер кидає. Тут знов десь сьогодні вітер сьогодні. Там дерева І там і півдолі, всі решта вершини Говерли теж в хмарках.
Что таки потихоньку себе рюкзак, что с собой везу, и так потихоньку, не торопясь.
А з Говерли вже хмарка зійшла. Пару хвилин тому теж була. Схребті йдемо за Говерла видно. Надіюся, п'ять метрів як мінімум піді мною. Так, підійшли до озера Несамовите. Там Туркул, за ним Говерла і внизу озеро. Зараз туди боком спустимося до нього. Озеро Несамовите. Трохи на зум його взяв. Над ним Туркул. Там якісь дві непонятні будки. О. На болото подібне. Так, то наші самі перші спускаються. О, там Говерло видно.
Знаєш, от, якщо хочете, я зараз годину сюди
Озеро Несамовите. У воді хмара тисячі мертвих жаб. Ну просто і щось таке біле, що там на ікру кид, чорт його знає. О, хмара мертвих жаб. Гей, йо тебе дух.
Ігор, це вони ночували. Я кажу, ночували, зимували тут.
Мені завжди цінний погляд автора. Є або фотограф ремесленник, який даже, я зразу бачу, у нього шикарна техніка, ну в нього
Біля Несамовитого. Купа крокусів.
Ігор, я подивився, що ти сфотографував і поставлю на головну.
А є?
<laughs>
Слухай, я признала, дуже добре. Тут ножки замучені вже.
Я вам кажу, руки віднімаю любу кому.
Несамовите, сонце світить, купа снігу. Вже спускаємося до Несамовитого. Пішли до болота, що там є під ним. От, там ті шпиці, де ми ходили. І от там десь Несамовите. От Туркул. Верхушка. А ми там зранку йшли. Ми там тим сніжком.